Це сьогодні вже сьомий заїзд. В цьому заїзді це середній перевалочний заїзд. Середина ми вісімдесят дітей сьогодні йде. Це діти з різних областей: Києва, Дніпропетровська, Одеси, Тернополя, Вінниці, Луцька, Львова, ну і само собою Франківськ. Ще до кінця літа буде двісті вісімдесят дітей тільки у Угорщину, крім, бо є ще поїздки в інші країни. А це наслідок проекту «Діти за мир у всьому світі», оце, що ми домовлялись, коли ми з дітьми їздили по Європі, домовлялись за мир, просили миру наші дітки, і також нам пропонували ті країни прийняти наших дітей на оздоровлення, щоб наші діти побачили ці європейські цінності, які є і за які воюють їхні батьки та мами, діди.
Як знаходите цих діток?
Ми працюємо, у нас вже, кажуть, хороша традиція склалась, ми вже третій рік підряд відправляємо дітей на оздоровлення за кордон. І у нас досить є гарні партнери, друзі наші, волонтерські організації в різних областях України. Батьки тільки оплачують довіреність і страхівку. Є діти учасників АТО, є діти талановиті, котрі, наприклад, виграли олімпіади республіканські. Є діти, котрі приймали різні участі в конкурсах і соціально незахищені діти. Тут є. І також, само собою, є діти переселенців, вимушених переселенців.
Нам запропонували, так як батько зараз перебуває в Луганській області, виконуючи обов'язок перед державою, дитина запропонувала нам приїхати.
Другого автобуса не чекає. Вона автобус собі спокійно виїжджає. Бо зараз приїде другий автобус з дітьми і місця навіть не буде. Що?
Надіємося, що будемо задоволені.
Думаю, що там буде красиво.
Тільки
Ці бабульки.